Якщо ви ще не знали, в Норвегії цікава опція повернення грошей на витрати, якщо вам потрібно до вузького спеціаліста в госпіталь і вам їхати більше п'ятнадцяти кілометрів. Знаєте, як це зробити? Зараз покажу як.
І так, заходимо на офіційний сайт Helsenorge, логінимося через всі наші системи безпеки, через Bank I D, і потім вибираємо, у кого був прийом. В моєму випадку це дитина. Далі проходимо вниз і знаходимо Pasientreiser. Тут подаємо заявку і вибираємо Pasient med reiseledsager. Далі вибираємо дату, коли у вас була вже, вже був прийом, записуємо місце, відділення, в якому ви отримали годину, да? Вас просять додаткову інформацію, тур-ретур, і починаємо відповідати на питання, яким чином ви їхали у лікарні, це може бути машина і так далі. Система одразу підтягує вашу адресу, також покриває додаткові питання, з таким як проживання, їжа, і далі відповідаємо на питання. В принципі, все. Наша заявка готова. Перевіряємо, вписуємо свій контонумер і чекаємо відповіді.